Україна вперше пройде майбутній опалювальний сезон лише за рахунок газу власного видобутку. Голова «Нафтогазу» переконаний, що опалювальний сезон держава пройде без потрясінь не лише в питанні забезпечення газом, а й незмінності вартості блакитного палива для населення. Сили спеціальних операцій зе ес у заявляють, що в результаті ураження штабу Чорноморського флоту ер еф в окупованому Севастополі загинули тридцять чотири офіцери, серед яких їх командувач Віктор Соколов. Ще сто п'ять окупантів було поранено. Будівля штабу не підлягає відновленню. Довічне ув'язнення отримав зрадник, який наводив російські ракети на оборонний завод Запоріжжя. Робив це працівник місцевого оборонного підприємства. Крім того, він скоригував серію повітряних атак агресора на об'єкти енергетичного комплексу області. Після ворожих ударів російський агент ще й виходив на місцевість для фіксації наслідків прильотів та передачі окупантам відповідного звіту. Окупанти, ймовірно, будують нові укріплення біля Токмака на Запоріжжі. Свіжі фортифікації зафіксував супутник приблизно в десяти кілометрах на північ від міста. Раніше про додаткову лінію оборони писала британська розвідка. За даними Центру журналістських розслідувань, укріпрайон окупантів розташований в умовному трикутнику між селами Чистопілля, Червоногорівка, Нове по обидва боки від автодороги, яка веде до нещодавно звільненого зе ес у села Роботине.